Вітаю вас! Ви дивитесь народну номінацію «Золотий конверт», якою кожен тиждень ми нагороджуємо найкращих корупціонерів країни. Для нашого сьогоднішнього переможця корупція – це справа життя, яку залишити неможливо. Золотий конверт отримує колишній директор державного підприємства Київський науково-дослідницький інститут землеустрою Йосип Дорош за драматичну стрічку «Хатіко. Самий відданий корупціонер». Люди, які заходять до Київського інституту землеустрою, можуть завжди побачити Йосипа Дороша. Відданий пес корупції, породи хабар-тер'єр, його життя, історія відданості та надії. Вже довгий час він сидить та чекає на свого господара. Коли він був щеням, його подарували Віктору Януковичу. Йосип полюбив Вітю та став йому відданим другом. Коли Йосип підріс, йому зробили добру родословну, та він став директором Київського інституту землеустрою. Ця будка сподобалась Дорошу. На своїй посаді він зрозумів, що його працю дуже низько оцінюють, тому він підробив свій контракт на роботу та вписав собі завищену суму заробітної плати. Тим самим заробив за 3 роки зайвих 230 тисяч гривень. І все було добре, доки у кінці 2015-го контракт Дороша не закінчився. Його попросили залишити робоче місце. Йосип не зміг змиритися з втратою посади, тому навіть після звільнення продовжував приходити на робоче місце та чекати, що його візьмуть назад. Що він тільки не робив для цього. І судився, і влаштовував мітинги, задіючи декількох невідомих нікому робітників землеустрою, і не пускав до робочого місця нового директора, який отримав посаду за результатами конкурсу. Але найгучнішу свою справу Дорош здійснив у 2012 році. Йосип, скориставшись службовим становищем, зробив Януковича володарем найдорожчої землі в Україні – Межигір'я. Дорош в документах вказав неправдиві відомості про призначення землі. Таким чином, Вітя сплачував за користування землею в 5 разів менше справжньої вартості оренди, а держава втрачала мільйони гривень. Зараз Дорош самотній та все сподівається, що господар повернеться і все буде як раніше. А я хочу звернутися до правоохоронних органів. Візьміть до себе бездомну тваринку. Він привчений до туалету та виконує команди взяти та принести. Навчіть його ще команди сидіти та забезпечте будою на найближчі роки. До зустрічі наступного тижня.